Ось таке веселе, літнє, усміхнене сонечко за допомогою аплікації. Для виконання завдання нам знадобиться клей, пензлик, коло, вирізане із жовтого картону, також долонечки, вирізані із жовтого та помаранчевого кольорового паперу. Це ваші силуети ваших дитячих долонечок, також очі для нашого сонечка, носик та вуста. Все це підготувати вам допоможуть ваші батьки. Ну що, почнемо? Спочатку ми беремо наше коло, вирізане із картону. Зі зворотнього боку по краю промазуємо пензликом, намащуємо клеєм. Тільки по краєчку кола нашого. Ось так. Намащуємо клеєм. А тепер, малята, будемо по черзі прикладати долонечки. Ось так, перша долонечка, друга долонечка. Ось так по черзі кожну долонечку я прикладаю. Так. І ще долонечка. І остання долонечка. А тепер, малята, треба серветкою ось так притиснути добре кожну долонечку. Ось так. Ось, малята, погляньте, яке гарне сонечко, які яскраві промінчики у нашого сонечка. Тепер, малята, нам залишилося нашому сонечку наклеїти очі, носик та вуста. Буду по черзі брати, намащувати зі зворотнього боку.
і прикладати у верхній частині нашого кола. Наклеїмо ось такі оченята нашому сонечку. Ось тепер по черзі наклеїмо такі кружечки. Ось які гарні оченятка усміхнені у нашого сонечка яскравого, радісного. Так, тепер можна вуста із червоного кольорового паперу. Приклеїмо у нижній частині нашого кола. І ось тут, десь посерединці, носик нашому сонечку. Ось, малята, погляньте. Так. Серветкою добре притиснемо. Ось, малята, погляньте, яке гарне літнє, яскраве, веселе сонечко у мене вийшло. А від вас я чекаю фото або відео ваших робіт, яке сонечко вийде у вас. До побачення, мої любі малята!